Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов захоплюючий лист, отож приємного вам усім прослуховування. Ольга Олегівна вже багато років працює у коледжі, де викладає дисципліну менеджмент. Жінку поважали усі, адже вона грамотно поєднувала в собі такі риси, як мудрість, строгість та справедливість. Студентам вона завжди радо йшла на зустріч, за що ті її дуже любили. Сьогодні на лиці Ольги Олегівни не було звичної життєрадісної усмішки, а все тому, що на неї чекають великі зміни. Багато студенток захоплювалися її мудрістю, хоробрістю та силою духу і собі брали приклад з неї. Зовнішній вигляд жінки теж завжди був ідеальним: вкладене волосся, стильний, але водночас строгий одяг, невеликі підбори, доглянуті руки й усе це у віці 50 років. Усі навколо були впевнені, Ольга Олегівна – щаслива жінка. Але вони помилялись. Адже багато років жінка прожила зі зрадником, але нарешті наважилась на розлучення. Зі своїм майбутнім чоловіком Сергієм жінка познайомилась у рідному селищі. Вони одразу закохались один в одного. Спершу вони жили з його батьками, а згодом назбирали достатньо грошей, щоб перебратись у місто. Там Сергій знайшов високооплачувану роботу, а тому жити пара стала значно краще, ніж раніше. У них довго не було дітей, але ось на восьмий рік їх спільного життя народилась донечка Яринка. Але чоловік майже весь вільний час приділяв розвагам та зустрічам з колегами, а тому виховання дитини повністю лягло на плечі Ольги. Потім Сергій приносив все менше і менше грошей додому, пояснюючи це тим, що усі кошти в обороті. Але проходив час, а очікуваних доходів все не було. Незабаром стало відомо, що у чоловіка давно є сім'я на стороні, а тому всі кошти йдуть на утримання дітей від іншої дружини. Оля Олегівна була змушена багато працювати, брала додаткові пари у коледжі, а також проводила по декілька індивідуальних занять кожного дня, але жінка ніколи не скаржилась, адже розуміла, що все це робить заради донечки. Чоловік своєю чергою і надалі усі гроші вкладав у іншу сім'ю. І ось одного дня Оля Олегівна, не витримавши щоденних конфліктів, врешті-решт прийняла важливе рішення подати на розлучення. Але її чекали певні труднощі, адже квартира, у якій вони зараз мешкали, нотаріально оформлена на свекруху. А оскільки така квартира не підпадає під пункт «спільно нажите майно», то після розлучення вона залишиться чоловіку. Така перспектива не влаштовувала Ольгу Олегівну, адже вона хотіла, щоб квартира перепала їх спільній доньці Ярині. Після тривалих пошуків на просторах інтернету жінка натрапила на адресу найкращого у місті адвокатського бюро. Коли заняття у коледжі закінчились, було вже доволі пізно, але на свій страх та ризик Ольга вирішила навідатись туди. Їй пощастило, бюро було ще відчинене. Коли вона підійшла до потрібних дверей, то в очі відразу кинулась табличка зі знайомим прізвищем. Нічого собі, та це ж мій однокласник, усвідомила Ольга. І тут не було нічого дивного, адже Роман Іваненко був найкращим у місті адвокатом. Ще у школі його дуже зацікавило правознавство, а тому, коли прийшов час вступати у виш, він легко потрапив у омріяний університет на юриста. Її дуже порадувала новина про те, що її адвокатом стане друг дитинства та перша любов. Вони завжди були хорошими приятелями, а на випускний вечір Роман врешті-решт наважився признатись дівчині у коханні, але в Ольги були до нього лише дружні почуття.
Пройшли роки, коли Ольга і Роман несподівано знову зустрілись. Сталося це в одному популярному кафе, де обоє відпочивали. Роман не міг втратити таку можливість, а тому знову признався у своїх почуттях до Ольги, але вона вже на той час була у стосунках зі Степаном, а тому була змушена відмовити. Почуття хлопця були такі сильні, що той був переконаний, рано чи пізно Ольга буде з ним. І ось доля склалась так, що їм знову судилось зустрітись. Жінка спитала дозволу увійти, і тоді Роман відразу зрозумів, хто стоїть перед ним. Ольга розповіла свою історію та попрохала про допомогу. Роман, звичайно ж, пообіцяв зробити все, що в його силах. Друзі стали розказувати про своє життя, але Роман і слова не обмовився про свою дружину. Та коли Ольга ненароком спитала про його сімейне положення, з'ясувало, що жінка на смерть розбилась у страшному ДТП. У той час їх спільній доньці ледь виповнилось 4 роки, і тепер чоловік був змушений взяти на себе обов'язки як батька, так і матері. Вислухавши сумну історію життя Романа, Ольга Олегівна ненароком стала себе картати за те, що відмовила йому тоді, адже так для них обох доля могла скластись значно щасливіше. Ольга запросила Романа на каву, і той погодився. Друзі згадували шкільні роки, однокласників та вчителів і багато сміялись. Незабаром Роман допоміг виграти суд, і тепер доньці Ольги належала частина квартири. Але навіть після закінчення судових розбирань спілкуватись Роман та Ольга не перестали, а нещодавно чоловік навіть запропонував з'їхатись. Донечка дуже щаслива за матір та переконує обдумати пропозицію чоловіка. Любі друзі, а на вашу думку, існує перше кохання? Та цікаво, чи погодиться Ольга переїхати до Романа? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.